От поліція зараз, дивіться, бачите, все ходить, перевіряє. Далі продовжу. Зараз сам пройду контроль, розкажу детальніше і за вихід і за Німеччини з Євросоюзу. Коротше, бачили, дуже лайтово перевірили, ну це бо я так цивільненько виглядаю, але все, контроль абсолютно всюди перевіряють повністю документи, паспорта і так далі. Контроль, ну це в принципі і хорошо, але це тільки початок, зрозуміло? Неможливо ж одразу від а, не було, не було, не було нічого, потім раз і все, ми закриваємо всі кордони, виходимо з Євросоюзу, у нас тепер своя політика і так далі. У Німеччині діла плохі в економічному плані. Дуже. Їм треба щось соображати, і вони молодці, думають, соображають. Німці взагалі шкода за цією ситуацію, що у них відбувається зараз. Бо вони дійсно нам багато допомогли. І дивіться, не можна раз і типу, не було нічого, і добрий вечір, ми виходимо з Євросоюзу. Вони вже про це все розмовляють, тому треба плавно, по чуть-чуть. Спочатку там розмови про це, потім отак вели контроль на кордоні, потім ще, потім ще. Це буде ужесточатися, ужесточатися. І, друзі, думайте, бережіться і шукайте собі якийсь зараз онлайн-заробіток і вже майте якісь дороги відходу по Європі, по світу, де ви могли бути. Шукайте безпечну країну, безпечне місце, шукайте постійно, аналізуйте взагалі, що в світі відбувається, щоб ви могли собі в будь-який момент раз і опинитись там, де вам треба. От дуже непроста накальона ситуація. Щоб не було у вас, що ви в один день прокидаєтесь і пам'ятаєте, як у нас двадцять четвертого лютого було? Хтось собирався шашлики їхати, да? Робити, а виявилося, що повномасштабно, і всі були в шоці, я в тому числі, коротше. От, тому лучше перебздеть, знаєте, як то кажеться. Їду сніжок, дивіться тут.